Дії апостолів, сьомий розділ, запитав тоді первосвященник, чи це так? Степан же промовив: послухайте, мужі браття й отці, Бог слави, з'явився Авраамові, Отцеві нашому, як він у Месопотамії був, перше ніж оселився в Харані, і промовив до нього: Вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі халдейської та й оселився в Харані. А звідти, як умер йому батько, він переселив його в землю, оцю що на ній ви живете тепер. Та спащини на ній він не дав йому навіть на крок, але обіцяв дати її на володіння йому і його родові по нім, хоч дитини не мав він. І сказав Бог отак, що насіння його буде приходьком у краї чужому, і поневолять його, і будуть гнобити чотириста років. Але я, сказав Бог, буду судити народ, що його поневолить. Опісля ж вони вийдуть і будуть служити мені на цім місці, і дав він йому заповіта обрізання, і породив так Ісаака, і восьмого дня він обрізав його. А Ісак породив Якова, а Яків – дванадцятьох патріархів. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту, але Бог був із ним, і його визволив від усіх його утисків і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем єгипетським. А він настановив його за правителя над Єгиптом та всім своїм домом. А як голод прийшов на всю землю єгипетську та ханаанську та велика біда, то поживи тоді не знаходили наші батьки. Коли ж Яків зачув, що в Єгипті є збіжжя, то послав батьків наших уперше, а як удруге послав, то був пізнаний Йосип братами своїми, і Фараонові знаний став Йосипів рід. Тоді Йосип послав, щоб покликати Якова батька свого та всю родину свою, сімдесят і п'ять душ. І подався Яків в Єгипет, та й умер там він сам та наші батьки, і їх перенесли в Сихем і поклали до гробу, що Авраам був купив за ціну срібла від синів Еммора Сихемового. А коли наближався час обітниці, що нею клявся Авраамові, розрісся народ і намножився в Єгипті. І аж поки настав інший цар у Єгипті, що не знав уже Йосипа. Він хитро наш люд обманив і силою змушував наших отців викидати дітей своїх, щоб вони не лишились живі. Того часу родився Мойсей, і гарний він був перед Богом. Він годований був у домі батька свого три місяці. А коли він був викинений, то дочка Фараона забрала його та й за сина собі його викохала. І Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилось сорок років, йому спало на серце відвідати братів своїх синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і відомстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи. Люди ви, браття, чого один одного кривдите, а той, що ближнього кривдив, його відіпхнув та сказав хто наставив над нами тебе за старшого і за суддю? Чи хочеш убити й мене, як учора убив ти єгиптянина? І втік Мойсей через слово оце і стався приходьком у землі Мадіямській, де зродив двох синів. А коли сорок років проминуло, то з'явився йому ангел Господній. У полум'ї куща огняного, в пустині Сінайської гори, а Мойсей, як побачив, дивувався звидіння. А коли відійшов, щоб розглянути, був голос Господній до нього: я Бог отців твоїх, Бог Авраамів, і Бог Ісааків і Бог Яковів, і затрусився Мойсей і не відважився поглянути, і промовив до нього Господь: скинь зуття з своїх ніг, бо те місце, на якому стоїш, то святая земля. Добре бачив я утиск народу свого, що в Єгипті, і стогін його я почув, і зійшов, щоб їх визволити. Тепер ось іди, я пошлю до Єгипту тебе. Цього Мойсея, що його відсуралися вони, сказавши: хто наставив тебе за старшого і за суддю? Цього Бог, через ангола, якому з'явився в кущі, послав за старшого і визвольника, він їх вивів, чудай знамена, вчинивши в землі Єгипетській. І на Червоному морі, і сорок років у пустині. Це той Мойсей, що прорік Ізраїловим синам. Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене, його слухайте. Це той, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Сінайській горі та з отцями нашими, і що прийняв він живі слова, що їх нам передати. Що його не хотіли отці наші слухати, але відіпхнули і звернулися серцем своїм до Єгипту. Промовивши до Араона, зроби нам богів, які йшли перед нами, бо не знаємо, що сталося з тим Мойсеєм, який вивів нас із краю єгипетського. І зробили вони тими днями теля, і Бовванові жертви приносили та веселилися з діл своїх рук. Але Бог відвернувся від них і попустив їх. Вклонятися силі небесній, як написано в книзі пророків, чи за і й жертви мені ви приносили сорок років у пустині, одоми Ізраїлів. Ви ж носили намета Молохового і зорю вашого Бога, Ромфана, зображення, що їх ви зробили, щоб вклонятися їм. Через те запроваджу вас аж за Вавилон. У наших отців на пустині була скинія свідоцтва, як той і звелів, хто Мойсею сказав, щоб зробив її за зразком, якого він бачив. Її наші отці узяли і внесли з Ісусом у землю народів, яких вигнав Бог сперед обличчя наших отців аж до часу Давида. Він у Бога знайшов благодать і просив, щоб оселю знайти для Бога Якова. І Соломон збудував йому дім. Але не в рукотворнім вчевишній живе, як говорить Пророк. Мені небо, престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце, яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила? О, ви твердо шиї, люди серця й вух необрізаних. Ви завжди противитесь Духу Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували. Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Ви, що закона одержали через зарядження анголів, та не зберігали його. Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скриготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. І промовив: Ось я бачу відчинене небо і сина людського, що по Божій правиці стоїть. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом, і побивали камінням Степана, що молився, і казав: Господи Ісусе, прийми духа Мого! Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: не залічи їм, о господи, цього гріха. І, промовивши це, він спочив.